Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота, а значить зумба. Поїхали. У нас ясно, але холодно. Дме вітер, кидає сніжинками де-не-де. Так здається, що ніби тепло, а ні.
У Пенсільванії, бачу, вже є там у Галинки з каналу несе Галя воду. Їм уже засніжило, насипало, а ми тільки чекаємо. Ну, зима на то вона і зима. Трохи сипати. Поїхали на зумбу, побачимо, що там. Все, зумба закінчилася. Майже, майже п'ять тисяч кроків і майже триста калорій зійшло за цю годину. Вартує воно того, вартує. Просто такі великі перериви. Ну і не знаю, чи я б ходила, тому що ці ж болячки донімали. І сказав годинник мити руки. Будеш здоровіша. В нашому зараз тут середовищі і ця така ситуація з цими різними грипами. Треба мити руки. От зараз треба йти звідти, у мене тут є hand sanitizer. О! Тут повсюди також розвішані ці hand sanitizer и. Але свій то є свій. Не розбавлений. Так що погнали додому. Опс, опс, ліг поліцейський і лежить. Хочу, щоб його переїхали. Окей, погнали. Було класно, приємно і, ви знаєте, щось забулося, а щось добре пам'ятається. Е, мені, якщо подобається мелодія, музика, то я так запоминаю танець. А якщо не дуже, і нові також не дуже так зразу, знаєте, зможеш зловити. Тому декотрі люди бачать, що їм не під силу на першому уроці це зробити, втікають. Не треба втікати. Ходіть все рівно, як би ви не рухалися, ви рухаєтеся для себе, а не для когось. Ніхто тут на вас не дивиться, тому що всі такі були. Хто ходить довше, той може рухається краще, той може знає танці краще, а хто лиш прийшов, у вас ще все попереду. Не здавайтеся. Never give up. Погнали. На дорогах пусто, дивіться. Це перша дев'ята дорога. Пів одинадцятої день. Люди змерзли, сидять вдома. Або працюють.
Я йду у Lidl. У Lidl. Треба бананів, то треба якоїсь зелені, авокадо. Треба та й треба. Треба та й треба завжди.
Я в Лідлі, коротше, дорвалася. Налетіла на ягоди, на виноград, на кукурудзу і та на все решта. Все треба, усе хочу і все зелене. І все здорове. Взяла салат, ось такий spring mix. Буду щось вдома там хімічити смачненько. Велику не взяла, бо в мене ніхто не їсть. Взяла маленьку. Побачу, що з цього буде. Взяла капустину, може, голубців накручу. <laughs> Новий рік минув без голубців. Нічого, зато буде після Нового року. Десь треба шукати, тут у них є фарш. Знайшла фарш індички. п'ять доларів чи що. І ось тут є курка така, язички я називаю. Є оці штучки такі від курки, які відрізаються від білого м'яска. Я люблю з них робити відбивні. Вони, виходять, невеличкі, такі акуратні. Я і діткам також роблю з такого. Народу багато нема. Можна дивитися, вибирати. Дзадзики. Я взяла колись дзадзики, у мене вдома такі сидить, брати не буду. Шпіночку. Це такий dip, макати сюди чіпси, крекерси. Не знаю, хто любить. У нас щось це не дуже йде. Ось візьму Маші ось такі, вона до роботи тягає снеки. Тут горішки, сир і сушена cranberry. Такий є лише тут трошечки інший смак. Якесь таке як крабове м'ясо. Хтось колись брав, вартує спробувати, коштує воно чотирнадцять доларів. Возьму, попробую. Ну і є hummus, pasta salad, chicken salad. Нічого, ці салати, закрутки стараємося не брати, тому що, ну, щось не знаю. Не наше, не прижилося. Сир. Сир також є, ще залишилося від Різдва. Ніхто не їв.
Цього нам не треба. Хто полюбляє тут брати такий бекон? Американці дуже люблять зранку їсти жарений бекон, але це не для наших шлунків. Дуже рідко, дуже рідко. Хіба би десь їхали та й давали на сніданок там, де живемо. Дивіться, які гулі м'яса, дев'яносто дев'ять центів пів кіло. Ну і з розрахунку, якщо взяти ось таку, це що? Це нога задня. Воно коштує двадцять сім доларів. Плюс-мінус, все залежить від ваги. Сир я тут брала козячий, ось він є. Він є різних видів. Це є з кренбері, а це є з блубері. І ще є з медом, gingerbread, з джинджером. Ем, ви знаєте, отакі шматочки, можливо, воно і вистачає, тому що багато не з'їш, а такий кусочок взяв та й досить. Parmesan cheese smoked salami. І саламі у нас також є, щось ніхто у нас не, не поїв. Голодні тут не ходять люди. А це cream cheese, отакий є в різних упакуваннях, і у великих, і в малих, і в круглих, і в таких пласких, квадратних. Сметана. От сметану треба взяти, бо якщо буду робити голубці, то треба сметани. Але вдома ніби є, багато не буду брати. Масло. Масло треба, але щось оце масло я не дуже люблю їхнє. А іншого, бачу, тут нема. Vanilla caramel flan. Я це люблю, але брати не буду, тому що тут цукор. Я стараюся цукор не їсти. Total sugar тут. Ой, не бачу, щоб ви бачила я, що тут пише. Зараз буду через телефон дивитися. чотирнадцять чи вісімнадцять, це багато. Рисові пудінги якісь є. Кефір є у нас, йогурти є. Orange juice не буду брати. Не треба. А, візьму Степанові молоко до кави. Вже валяється тут воно. Half and half ми беремо. Отаке. Кладу сюди вниз. Я колись любила за такими coffee creamer ами брати, але воно тут теж купа цукру, купа цукру.
У них сьогодні тут є білизна. Стопроцентний cotton пише двадцять п'ять доларів. Organic cotton ще. Але немає розмірів. Розмір великий queen. У кого queen ліжка, приходьте, беріть. двадцять п'ять доларів це не так дорого за органічний cotton. Шримпи брати не буду, є Оля була принесла, ще не з'їли. Отакі інтересні, дивіться, тут є штуки для овочів та фруктів. Чорні, білі, але нема де класти. І стакан є ніби Crystal Glasses, хрустальні. Чотири штуки двадцять доларів. Ну, трохи задорого. Якби було дешевше, я би взяла. І тільки чотири упаковки. Ну, шістнадцять штук мені би доста було би. Може би комусь було замало. А це тут що? Пазл якийсь. Пазли нам не треба. Якийсь одяг, як завжди, тут розкиданий. Часом буває щось інтересне. Ну і банани, звичайно, у них тут по сорок дев'ять центів, найдешевші, ніж де. Яблука у них тут не дешеві. Долар шістдесят дев'ять сі, долар п'ятдесят дев'ять Apple сто якийсь. М. Тюльпани, дивіться, у них навіть є вже тут. Але ж не бачу ціни, скільки коштує. шість-сім доларів букетик. Ці по п'ять. Лілії, дивіться, які є гарні, вісім доларів. Лілії тут такі набиті, гарні. І такі побільше не бачу ціни. Гарні також. І так, я набрала на сто сорок три долара у Lidl. Я думала, буде дорожче. Я досить набрала на ці гроші. І салати, і м'ясо, і мука, виноград. Коротше, всього потрошки.
Ну, все, затарилися і додому. Грітися. У нас сонце світить та не гріє. Такий вітер жулить, якийсь такий трошечки сніжок надлітає. Нема тепла, зима, новий рік. Але гарно, ясно. Все видно, можна спокійно їхати, не слизько. Коротше, на перший погляд і не скажеш, що, що новий рік на дворі.
А я пішла в магазин, але зранку щось не планувала. Сумок не маю. Так все скидала у багажник. Зараз вдома знову треба пакуватися, щоб це все витягнути. Ну нічого, треба трохи померзнути. Планів більше ніяких більше немає, більше нічого, більше все тихо. Щось пипкає, щось люди десь спішуть. Додому, додому, до хати. Щось готувати. Ой, це готувати. Завтра, напевно, буду десь йти трохи до Соні. Йду до Соні. Там треба щось їй допомогти. І вам покажу, що будемо робити. Поки це тримаю в секреті. Але треба допомогти. Хто, як не я, допоможе тут Соні, правильно? Хоч трошки, хоч чимось, не завжди можеш, не можеш е, у робочий день, тому що сама працюєш, а у вихідні, от ко сама побігаєш, побігаєш, а потім йдеш щось і другому допомогти. Навіть якщо то і неділя. Тут часом забуваєш, коли неділя. Ну що, занеслася я додому, свої сто сорок три долара розклала на столі. І з чого ми почали? Степан почав з крабового м'яса. Він щось не вірив, що це настояще, що це справжнє крабове м'ясо. Відкрили, подивилися. Воно. Тут навіть іще такі шматочки клішнів трапляються. Треба лише подумати, з чим його зробити. Ковбаску взяла германську. Взяла дрожжі, може, щось спечу. Снеки, огірки, ягоди, морква, о, кукурудзка буде на вихідних. Виноград чорний. От чомусь чорний мені краще заходить, ніж зелений. Авокадо було по вісімдесят дев'ять, мені здається, центів штука. Помідори, якісь апельсинки, яблучка взяла такий вже сквош butternut, тому що мій вже закін... мої закінчилися вже все. До Нового року якраз їх вистачило. Червона чи синя цибуля, avocado oil, <clears throat> ну, вже у нас закінчилося, нема.
Мука, сметана, банани. Взяла дві коробочки ягід. Взяла два салатика вже готові. Капустина, курка, фарш з індички дві штучки. І взяла два салати отакі зелені. Не завжди зимою хочеться чогось зеленого, хочеться чогось тепленького такого. <clears throat> Ну, але салати це корисно і це треба їсти. Все, на цьому все. Буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Всім всього найкращого. Bye-bye.